В районі Житомирського гідропарку відбувається незаконне будівництво. В цьому переконані громадські активісти. Представники громадськості запевняють, будівництво житлових будинків на цих земельних ділянках заборонено.
Ми сьогодні сюди вже неодноразово приїжджаємо, бо йде будівництво. Незаконне будівництво. Чому незаконне? Тому що на сьогоднішній день прокуратура подала позов на власників цих всіх забудівель, які отримали участки, тому що колись незаконно було на території військового лісничества була розпайовані ці землі. На сьогоднішній день судом встановлено, щоб тимчасово заборонити будівництво, але ми бачимо, що будівництво продовжується і надалі.
Громадські активісти викликали на місце поліцію та представників Державної екологічної інспекції, щоб ті зафіксували факт незаконної забудови на території гідропарку. Правоохоронці допитали робітників, які в той момент проводили будівельні роботи, а інспектори-екологи розповідають, виїжджали сюди кілька днів тому і вже направили запити, щоб з'ясувати, чи дійсно ці земельні ділянки захоплені самовільно.
По зазначеному факту у нас було звернення, виїжджали наші інспектори. Інспектори було зафіксовано, скажімо, зроблено відповідні заміри, і зроблено запити в Держкомзем, на сільську раду, здається, на адміністрацію, там декілька запитів ми направили, чекаємо відповіді. Тому що візуально визначитись, хто куди вліз чи захопив земельну ділянку, ну, скажімо, візуально воно видно, але ж якщо по закону розбиратись, потрібно знати, скільки квадратних метрів було, яким чином, там, захоплено чи не захоплено.
У Житомирській обласній прокуратурі розповідають, ухвала суду про зупинку будівництва у районі Житомирського гідропарку дійсно є, втім у прокуратури немає повноважень, аби проконтролювати її виконання.
Що вказаною ухвалою повністю вжито відповідні прокурорські заходи. І крім того, значить, вказана ухвала була судом, а також органами прокуратури передана на виконання в відповідні органи. Тобто, по-перше, це в контролюючі органи, а по-друге, це у відповідні відділи Державної виконавчої служби. І відповідні відділи Державної виконавчої служби наразі повинні виконати всі дії щодо припинення незаконного будівництва. Органи прокуратури законом позбавлені нагляду за діяльністю виконавчої служби.
Та попри заборони, будівельники продовжують зводити житловий будинок, а майбутній власник, схоже, не особливо звертає увагу на ухвали суду.